Іван Гончарук – останній бандерівець, якого радянська влада засудила до смерті. Його мурал на стіні Луцького СІЗО з'явився не випадково. Тут, у слідчому ізоляторі, волинянин просидів трохи більше 2 років. З 2 липня 1987 року до 11 липня 1989 року, очікуючи розстрілу, розповів заступник керівника департаменту з питань виконання покарань Андрій Галай. Тому, з його слів, і виникла ідея в департаменту зобразити вояка УПА саме тут.
Пригадувати історію, не замовчувати її – це спосіб переступити цю пам'ять і йти в нову пам'ять, коли в'язниця не є темним місцем, а є таким, яке старається змінюватися.
СІЗО у Луцьку діє у цьому приміщенні з 1951 року. Зараз в ізоляторі утримують понад 200 людей не лише з Луцька, а й з інших регіонів України. За радянської влади тут перебували орієнтовно 10 політв'язнів, каже начальник СІЗО Андрій Гульоватий. З його слів, довго радилися, як зобразити упівця Івана Гончарука.
Була підібрана локація, було десь відремонтовано трошечки цю стіну. Ми зобразили його ще в молоді його роки. Була підібрана така фотографія, дозвіл отримано в рідних, які проживають на Харківщині.
Малював вояка УПА художник Юрій Чайка, який у Луцьку в рамках проекту «Люди міста» створив до 10 муралів. Волинянина Івана Гончарука зобразив у молодому віці та сидячи. Каже, працювалося легко, пощастило з погодою, мурал завершив за 3-4 дні.
Це техніка колажна, є дуже багато старих архівних фоток, але вони передають погану якість або люди вже таких, в пристарілому віці. Мені хочеться їх робити більш молодими, більш енергійними, більш з палаючими очима. Лавочку домалював, щоб вона була цікавіше дивилася.
Уродженець села Грудки Камінь-Каширського району Іван Гончарук виріс у селянській сім'ї. За те, що приєднався до УПА, а не до Червоної армії, у 1946 році його засудили до смертної кари, потім присудили 11 років ув'язнення на Колимі. Після дострокового звільнення з концтабору чоловіка повторно засудили за сфальсифікованою справою та розстріляли у 1989 році. Волинянин, попри заслання, мріяв про вільну Україну, говорить регіональна представниця Українського інституту національної пам'яті Леся Бондарук.
Цей мурал і Іван Гончарук, вони не тільки історія про людину, це дуже глибокий символ. Через засоби мистецтва ми можемо передати людям правду. А правда дає можливість людям зрозуміти, що ворог той самий. Просто зараз іде продовження національно-визвольної боротьби, яку починав ще Іван Гончарук і яку закінчують наші Збройні Сили України.
Мурал вояку УПА розташований в центрі міста. У планах, зі слів Лесі Бондарук, біля цієї стіни СІЗО проводити екскурсії для школярів та студентів. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.